Сьогодні стало відомо про те, що Україна перед Самітом миру підпише двосторонню безпекову угоду із Байденом. Про це йдеться у матеріалі Financial Times. За даними джерел видання, угоду погоджували упродовж останніх тижнів на тлі дедалі більшого напруження між Києвом та Вашингтоном. Там цитують нещодавню заяву Зеленського в його розчаруванні Байденом. Український президент висловив невдоволення тим, що лідер США вирішив взяти участь у зборі коштів для Демократичної партії у Каліфорнії замість участі на саміті миру у Швейцарії.
І також цього тижня наша країна підписала три безпекові угоди з Іспанією, Португалією, Бельгією. Вони гарантують якраз безпеку України до вступу в Північно-Атлантичний альянс. Зокрема, Португалія закріпила зобов'язання підтримувати Україну для відновлення її територіальної цілісності в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Піренейська держава зосереджуватиметься на підтримці озброєнь, допомозі в реконструкції та розмінуванні. А угода з Бельгією передбачає військову підтримку на дев'ятсот сімдесят сім мільйонів євро цьогоріч і передачу тридцяти винищувачів еф шістнадцять. До слова, вони надійдуть ще дві тисячі двадцять восьмого року.
І ще двадцять четвертого травня двадцять другого року оголосили про створення міжнародної консультативної групи, що розроблятиме пропозиції щодо гарантій безпеки для України. першого липня того ж року відбулося перше засідання групи, а тринадцятого вересня її співкерівники презентували Київський безпековий договір. У запропонованих рекомендаціях зазначалося, що найсильнішою гарантією безпеки для України є її здатність захищатися від агресора відповідно до статті п'ятдесят першої Статуту ООН. Цим рамковим документом стала спільна декларація про підтримку України, підписана лідерами країн Великої Сімки.